Привіт, мої дорогі! Сьогодні готуємо смажений короп. Дуже простий рецепт смачненької риби без овочів, тільки одні спеції. Ідеально підходить для швидкого обіду чи вечері, коли особливо хочеться чогось легенького та смачного. Отже, рибу добре почистити, ріжемо на шматки бажаної величини та змащуємо добре сіль, перець та сухий часник. Все, даємо хвилин п'ятнадцять постояти. Для того, щоб була хрустка скоринка, занурюємо в борошно. Обсмажуємо з кожної сторони по п'ять хвилин, наша рибка готова. Це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо сподобався рецепт, чекаю на ваші коментарі. Завітайте на мій канал, щоб дізнатись багато смачненького.